Усім привіт! Сьогодні 31 грудня, і точно так само, як минулого року, як декілька минулих років, я відправляюсь на пробіжку, так як у мене є така традиція, що кожного нового року я маю по крайній мірі 10 кілометрів пробігти. Минулого я саме так і зробив. Оформили. Раніше бували роки, коли я там і по 18, по 20 бігав, але конкретно сьогодні я буду пробігати 15 кілометрів, на 5 більше, ніж в минулому. І усі наступні маю план не зменшувати цей темп. Потім буде 20, 25, 30. Одного дня доволю до сотки. Отже, опа. Одягаємось. Готовий. І так, починаємо ми нашу пробіжку з беззупинного бігу прямо до турніків, до спортмайданчику, на якому я минулого року підтягувався на максимум. Тоді в мене вийшло зробити приблизно 22-23 підтягування, хоча мій загальний рекорд за весь час дорівнює 42 підтягування. Хоч я й не тренував підтягування на виносливість, так, там на кількість і так далі. Але я відчуваю силу, я відчуваю запал всередині, що я зможу цей результат побити. Того перевіримо, чи вийде. Буде дуже круто, якщо зроблю 25. Поїхали.
Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to.
Біг під горку. Завжди його не любив. Але знаєте що? Треба херачити зі всіх сил пряміком на те, що ти ненавидиш всією душою. Встигати в цей час записувати відос, говорити і бігти, блін. Вже 4,5 кілометри удолано. Скоро наш перший чекпоінт. Спортмайданчик. І так, перша точка з зупинкою турніки досягнута. Зараз просто з мене фігачить пар. Зараз даю собі 5 хвилинок відпочинку і пробую підтягування на максимум. Скріншот знову вставляю з результатом минулорічним. Зараз буду спробую його побити. Пофіг на всі там отмазки. Тренив я на виносливість чи не тренив.
Пробуємо це зробити. Найголовніше, я хочу сказати суть того, заради чого я це роблю. І прикол весь не в цифрі, не в тому, аби побити там якийсь рекорд і так далі, да, там, ну, як це зазвичай нами, людьми, прийнято вважати. Найголовніше — це перебороти оцей поріг, коли ти вже типу не можеш. Типу не можеш, мозги вже все відключаються, але тіло по факту далі може робити. Тобто зайти настільки глибоко собі в цю підсвідомість, в таку чорноту залізти, аби перебороти себе, знайти ті сили і дофігачити до твого реального приділа. Того приступаємо.
Getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, 'cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, 'cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah.
Ця ментальна границя була переборена, результат поставлений той, що поставлений. Вийшло зробити більше. І це круто. Продовжуємо далі бігти з таким вітком. Пам'ятаєте, минулого року я біг біля цього будинку одного дня. І я таке доміще прикуплю. Я казав про те, що одного дня я собі таке доміще прикуплю. Пройшов рік. Цей день все досі не настав. Це означає тільки одне. Треба продовжувати вкалювати. Stay hard.
Знаєте, в чому прикол бігу під горку іще? Те, що вони не кінчаються в цій гористій місцевості. І ти не можеш думати, що опа, зараз там ще декілька метрів залишилось і кінець горки. Типу оцей фініш, як ми завжди очікуємо його в всіх наших справах. Чи то ти звичайні підходи і повтори робиш на воркаут тренуванні. Ти можеш думати, о, ще там два повтори, я витримаю. І буде фініш, буде облегчення. Але тут його немає. Тут воно тільки наростає з часом. Пробігши одну невеличку горку, через декілька метрів тебе очікує набагато більша, набагато більш виматуюча горка. І так само з життям. Не старайся знайти фініш, фінішну лінію. Не чекай облегшення. Не знаходься в пошуках його. Залишайся в стражданні. Тільки боротьба тебе приведе до чогось великого. 10 кілометрів бігу вже позаду. Але це не означає, що треба вже розслабитись. Попереду ще дофіга гірок, під які треба вибігти. До речі, турніки, на яких я підтягувався, знаходяться на сусідній горі. Прямо за цими останніми домами. Так що ми були там, пробігли уйму, уйму, уйму кілометрів і вже на шляху додому. Продовжуємо. З часом я все більше і більше розумію, наскільки важливо себе окутувати стражданнями, погружати в боротьбу з самим собою. Навіть зараз я біжу і страждаю. Мої ноги вже болять. Після тривалих, тривалих побігів під горки. В мене болить печінка чи що там наливається кров'ю, коли дихання збивається. Загалом ви розумієте, коли біжиш. Кожен з нас хотів би зупинитись в цей момент. Але я говорю собі ні.
Попри всю ментальну біль, я біжу далі. І це працює не тільки з бігом. Взагалі не важливо, що ти робиш. Чи ти бігаєш, чи ти там віджимаєшся. Діло не в цьому. Діло, що ти робиш з цими навичками, які ти здобув при тренуваннях в житті. Чи готовий ти пройти через, блін, справжні труднощі? Чи готовий ти вирішити справжні проблеми, які насипаються на тебе? Здавалось би, несправедливо. Перший раз заходжу на цю територію і просто подивіться, наскільки тут гарно. Вся інша частина землі така чисто весна. Тут, блін, в зиму окунаєшся, ще й туманчик якийсь є, чи то опари. Фу, ну, блін, дуже гарно. Можливо, останні кадри, які мені вдасться записати. Телефон розряджений, залишилось 2%. І мені залишилось близько 2 кілометрів відстані додому. На цьому моя гонка закінчиться, підведу результати, скоріш за все, вже саме там. Продовжуємо. Я прибіг. І знаєте, що скажу? Мені не хочеться покидати ці страждання ні на каплю. Я хочу окунути себе далі в них. Це така штука, як я навіть не знайду її порівняння. Чим більше ти в ній крутишся, тим жорстче ти хочеш мати умови для того, щоб там крутитись. Ноги розвалені. Під кінець вже їх тупо спазмує, але я біжу далі, біжу далі, біжу далі. 15 кілометрів оформлено. Вертаюсь додому і продовжу відео вже там. Ну а під кінець я скажу те, що як і минулого року, як і усі попередні роки, опівночі я сяду за записання нових цілей в блокнот, телефон, ноутбук.
на наступний 2025 рік. Я не буду зносити під ноль усі цілі, що я не виконав в цьому році, можливо, ще й навіть в минулому році. Усі ці невиконані цілі залишаться. Просто цей список доповниться дечим новим. Так як завжди свої слабкі сторони розкриваються, ти розумієш, що тобі потрібно ще покращити, як ти можеш пампанути якість свого життя ще жорстче в наступному році. І саме цього я бажаю не тільки собі, а й вам. І вже з завтрашнього дня, без всіляких очікувань на щось магічне, я продовжу працювати над покращенням себе. Головна річ, яку я і ви маємо тримати в головах своїх, це те, що часу взагалі пофіг. Новий рік, Різдво, день народження, чи там будь-яке інше свято у вас на даний момент часу. Взагалі пофіг. Не розтягувати цей час досягнення цілі. Отже, і на кінець, побажання для себе на наступний рік – взяти своє життя за одне місце і нахрен тріпати його так, як тільки це тобі дозволяє здоров'я. Для того, щоб в наступному році, після такої ж самої пробіжки, я от сів, блін, в себе вдома і сказав: йо-майо, да єсть же, я досягнув те-то, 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 щось новеньке, щось масштабніше. Давай, чувак, втопив, я вірю і знаю, що ти не зупинишся, блін. Наверстай ще більше обертів. Давай. Поїхали.